Друзі, я вас вітаю! Це канал MaksimuzaLive і рубрика «Три поради дня». Я знаю, як ви за нею скучили. Три камінці вам показую, обираєте свій, це буде ваш варіант. І по цьому камінцю, по кожному, да, варіанту я буду давати поради від Таро. Перший варіант – такий красивий синій камінець. Хто любить синій? Зелений – це буде другий варіант. І третій варіант – сіро-буромаліновий. Отакі три камінці. Поїхали. Хто задумав синій камінець? Перша карта для вас. Трійка пентаклів. Значить так. Не літаємо десь в небесах. Стоїмо міцно на землі, всі свої мрії, всі свої мрії втілюємо в життя. Трійка пентаклів – це карта бізнес-плану. Значить, я сьогодні, наприклад, купила от такий гарний зошит. Дитина попросила зошитів, і я собі купила такий люмінесцентний, ну такий яскравий зошит. А вам тут навіть не видно, він у вас так не грає, як він у мене. Для чого я його собі купила? Для бажань, які туди записуються як плани, як меню для, ну, скажімо, як меню. От приходить офіціант і питає вас в ресторані, що бажаєте? І дає вам меню. І коли ви чітко вибираєте, що ви хочете, він записав і пішов втілювати ваше замовлення. І от трійка пентаклів – це ваше замовлення, грубо кажучи. А по суті, завжди кажуть, що бізнес-план ти повинен стовідсотково розуміти, як ти це будеш втілювати. В якомусь сенсі так. В якомусь сенсі так. З другого боку, зараз ми вступили в такий період турбулентності, що найвища чеснота і найбільший крутий зараз м- навик, забула як українською мовою, напишіть, ви зна-, я знаю, ви розумні, ну, найкраще вміння – це хопит, хапати хвилю і підлаштовуватись під ту турбулентність, і щоб з вами не відбувалося, йти до наміченої цілі. Так от, трійка пентаклів – це не те, що ви чітко будете знати, от має бути так і все. Це чітко про те, що ви хочете. І це вже буде бізнес-план вашого життя. І ви це декларуєте в життя, заявляєте, от мені треба це, це, це. Ви скажете, що так легко? А ви знаєте, от сьогодні у мене на консультаціях, от якийсь, видно, такий день, а, кілька клієнтів не могли сформувати чіткого бажання, чітких запитань.
І я одразу розумію, як працює простір. Коли людина приходить без чітких запитань, а от якось загально, я не можу проводити прийом. Тому що карти нічого не скажуть. І простір так само не знає, що виконувати. Вам потрібно просто записати, чого ви хочете, і віддати. І віддати. Офіціант. Він віднесе повару. Він зварить. Оце для вас. Що ви маєте робити, ну, якщо вже трійка пентаклів і ці якісь от плани, тільки те, що залежить від вас, і не турбуватися. Ми дуже багато витрачаємо енергії на переживання. А як воно буде? А чи буде? А чи варто вкладати туди сили? А чи варто вчитись? Варто вчитись, вкладати сили завжди. Воно обов'язково вистрілить як не там, то там. Як тато мій казав, знання за плечима не носити. І будь-яка зроблена робота – це віддана енергія. І простір вам її обов'язково поверне. Тож, вперед, розписувати план свого життя на якийсь, хоча б на сьогоднішній день. Тобто, дивіться ще раз, коли я говорю бізнес-план, це не значить, як ви точно знаєте, як ви будете втілювати, а точно, що вам потрібно. І коли ви це записали, сформували, простору, так як і тарологу, легко відповідати вам. Хай не відразу, але, але. Тож, ваше завдання – дати сьогодні завдання простору. Другий варіант – Верховна Жриця. До речі, дуже класно, якщо йти по триплету. Знаєте, Верховна Жриця буквально говорить, дай простору щось доробити за тебе, не дій, спостерігай, будь. Верховна Жриця, вона пізнає цей світ, вона пізнає причинно-наслідкові зв'язки. Вона приймає те, що, як не дивно, світ ідеальний і правильно влаштований як єдиний механізм. Вона вчиться чути простір, відчувати людей, зчитувати поле і себе. Перш за все, себе. Яка порада? Слухайте всіми своїми рецепторами, слухайте простір, слухайте себе, інтуїція вас не підводить. Якщо ви чогось сьогодні не хочете робити, не робіть. Якщо щось хочете і не можете цього пояснити, пояснювати не треба. Ідіть, робіть. Буквально Верховна Жриця спонукає навчатися психології, езотериці, купити у Максимузи курс великий або марафон, хто ще не купив, прийти на консультацію, це так секундка реклами. Подивіться на неї, а от в неї таке обличчя, як вона ніби не тут.
Ловити магію життя. Інколи буває, ти а, не дієш буквально, а ти дієш внутрішньо. Чітке усвідомлення і бачення картини, як би тобі було класно, це вже велика дія. Бо ми є всі частота і хвилі. Частота і хвилі. Тому сьогодні ви пізнаєте таїну, те, що скрито, що скривається за зовнішнім. Поринаєте в глибину себе і, як наслідок, а, пізнаєте так світ. І робите дію тільки тоді, коли чітко всі ваші щупальці відчувають, о, це сюди, це от сто відсотків. Якщо відчуваєте, що ні, хай мільйон людей вас переконують, що це треба робити, не робіть. Слухайте себе. Третій варіант. І буде вам щастя. Карта великого щастя. десять кубків. Ну тут взагалі як перехід в новий простір. Так класно, слухайте, я а, прибрала, да, яку я карту, перший, який там був у нас, а, трійка пентаклів. Слухайте, ви знаєте, якщо дивитися триплетом, так вірно, десять кубків взагалі це виповнення бажань будь-яких. десять кубків – карта великого щастя. Це така нагорода, це коли підтримка роду, підтримка м- янголів. Це коли виповнюється саме найзаповітніше бажання. Це от реальне щастя і наповненість, люб... наповненість а, внутрішньо любов'ю. Якщо ми беремо триплет, якось так воно все сходиться. Я кажу, головне знати, чого хочете. Прописати, написати і віддати простору. І робити тільки те, що від вас залежить, тільки від нас. Верховна жриця. А це не про метушню тупу і пусту. Робити все свідомо. Намагатися осягнути таїнство світу. Чому одні щасливі, другі нещасливі. Тобто це якесь таке святе прийняття цього світу, як він створений. І як наслідок десятка кубків виповнення бажання. Всі три карти чудові, чудові по-різному, на десять кубків. Якщо от в мене запитати, Юля, яка твоя найулюбленіша карта? У мене навіть не десять пентаклів, а чомусь десять кубків. десять пентаклів, так, це вже матеріалізація, це вже щось таке стабільне. А десять кубків для мене це як закоханість і в справу свою. Це коли потенціал можливості щастя. Це коли зустрічаються двоє, або коли ти розпочинаєш якийсь свій проєкт і в тебе є вся команда. Це коли ти на такому підйомі, так через тебе бринить любов, як, як ти струнами пронизаний. Оце десятка кубків. Тому хто взяв третій варіант, вам пощастило. А тут і про друзів, тут і про довіру. Тут може виповнитись будь-яке бажання. І щоб воно виповнилось, дивіться пункт перший і другий. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися. Приходьте до мене на консультацію. А, пишіть, пишіть, що ви думаєте про це, який варіант ви обрали, звідки ви дивитеся, як вас звуть. І до наступних зустрічей, ваша Максимуза.